Всім привіт! Написала мені коментар під відео, здається, в Тіктоку. Думаю, знімлю таке велике, нормальне, повноцінне відео, розкажу, як я то роблю. Як я сушу холодильну систему і чим я то роблю. Тому що, ну, люди запитують, треба відповідати. Розкажу на... Ось у мене є тут п'ять агрегатів, п'ять холодильних машин. І на їх прикладі розкажу, як я то робив. Тому що система вже висушена. Але перше, нажміть лайк, підпишіться, дзвіночок там нажміть, напишіть якісь коментарі. Обов'язково, якщо ви додивитесь це відео до кінця, напишіть ще коментар, як ви то робите. Може, я це якось хитромудро роблю і неправильно. Ну, просто давайте будемо ділитися досвідом, як то треба робити в коментарях. Поїхали! Значить, у нас є отакий індикатор вологості, на якому є або жовта, або зелена посередині отака цяточка, індикатор. Dry wet. Коли ви це все монтуєте, воно жовте. Ви можете звернути увагу. А якщо бачите зараз, камера передає, не передає, воно зелене, значить система суха. Це раз. Але як це відбувається? Після того, як всі роталки закручені, всі вентилі перекриті, датчики накручені, РДшки підключені, все вже зроблено герметично, фільтра закриті. Е, ну, все, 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 що може бути негерметичність, все перекрито. Я вакуумую хвилин, ну, п'ятнадцять, може, може двадцять. Вакуумую, вакуумую, зараз покажу, яким насосом. І тоді даю азоту. Азоту даю там практично двадцять п'ять двадцять шість бар. І залишаю на якийсь час. Ну, це як мінімум доба, дві. Дані машини стояли, ну, десь дві неділі. Два тижні вони стояли під тиском і ніде нічого, як то кажуть, не вилізло, все герметично, все класно, все файно. Ось, і зараз прийшов час вже сушити. І як відбувається сушка. Спускаємо цей азот, вакуумуємо. Маю такий прилад. MasterCool. Моделька зараз тут на екрані у вас появиться, бо я так не знаю, що це за модель. А, ні, хоча отут коробочка лежить, тому зразу е, показую. Отакий MasterCool дев'яносто вісім нуль шістдесят три B T. B T, напевно, означає, що з Bluetooth, тому що можна конектити його з телефоном. Забіжу наперед. Е, класна штука, але, блін, батарейки вижирає, тут пальчики звичайні, дуже-дуже швидко. Коротше, некомфортно, коли ти його береш, два рази покористувався, а батарейки вже розряджені. Коротше, отакий синенький екран. Ну, можна до телефона підключити. Отже, вакуумую я вже тоді до двісті п'ятдесят двісті мікрон. Це десь орієнтовно сорок, тридцять-сорок паскалей. І підриваю знову азотом. В цей раз я вже азоту даю там, ну, буквально один бар. Підриваю азотом, даю один бар, тоді ще раз вакуумую, і тоді е, вже даю азоту п'ять бар. Десь фіксую, що п'ять бар, і система вже тоді може відправлятися на е, об'єкт для подальшого монтажу. Коротше, якось так воно у мене відбувається. Я казав, що покажу вакуумний насос. Ось він. Він має, звісно, теж манометр. Е, має в мілібарах і, е, і коротше, напишіть, бо я не знаю, червона шкала в чому виміряється. Ось, що він. Він може вон до п'ятнадцяти мікрон звакуумувати. Яка в нього прокачка? Хз, не знаю. Суперего та й суперего. Працює, вакуумує добре. Коротше, якийсь такий процес у мене сушки, вакуумування, підготовки холодильної машини до відправки на монтаж. В коментарях приймається все. Критика, хейт, лайки, дізлайки. Підписатися обов'язково, зробити трошки активності. Буду вам дуже вдячний. І так, ну, напишіть, як ви то робите. Дуже цікаво.